А ви вірите в магію, чаклунство, ворожок? Я завжди цікавилася історією своєї родини. Так от, мою прапрабабку вважали відьмою і навіть вигнали із села. Вона жила в самотній хатинці біля лісу. Мама вважає, що скоріше за все вона була знахаркою і лікувала травами. Людей лякає те, чого вони не можуть зрозуміти. Моя прабабка вміла ворожити і передбачати долю. Маму я також вважаю трохи відьмою, вона знає багато ритуалів, ворожить і часто бачить віщі сни. Деякі здібності в цьому плані є і у мене. Але я хочу розповісти вам історію скоріше кумедну. Це трапилося кілька років тому. Мій тато військовий і жили ми в гарнізоні. Перевівся до нас молодий лейтенант на ім'я Сергій. Моя подруга Аліна закохалася в нього з першого погляду. Вони почали зустрічатися. Але хлопцем він виявився легковажним, задивлявся і на інших дівчат. Аліна страждала. Вона завжди з захопленням слухала мої розповіді про нашу родину і вирішила причарувати коханого. Обрали ми з нею самий нешкідливий спосіб. Треба було в шматочок блакитного шовку загорнути засушену квітку і зашити це у річ, яку людина часто носить з собою. Але куди зашити? У Сергія була велика спортивна сумка, її ми і позичили. Аліна все зробила. Але наступного дня вона побачила, як її коханий цілував іншу. Вони посварилися, а сумка залишилася у Аліни. Пройшло декілька місяців, подруга заспокоїлася, познайомилася з іншим хлопцем і забула про Сергія. Та одного дня він прийшов за своєю сумкою. І почало коїться щось дивне. Кожного вечора Сергій приходив до будинку Аліни і стояв від її вікнами. Здавалося, він і сам не розумів, навіщо прийшов. Я здогадалася першою. Сумка, Аліна залишила в ній той клаптик шовку. Довелося шукати привід, знову позичати сумку, все відігравати назад. Але після цього Сергія ми більше не бачили.